Там і там. Ні-ні, по три це вже з запасом. Це вже з запасом, так. Да. Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Значить що, заберемо цього, щоб голову не знести. Давайте зразу наперед, щоб ви всі були в курсі. Вимпел. Два. Остаток з того року. От стільки, бачите, у нас осталося. Це вже стаканчик є. Значить, пропорція. Книжка пише двадцять мілілітрів на десять літрів води. Якщо по-простому на бачок шістнадцять літрів, лиєте три шприца по десять мілілітрів, тобто тридцять мілілітрів в бачок. Заливаєте, ми наляли трошки води. Ось так, бачите, кожен бачок залили. Тепер зараз зверху знову водою воно розмішується. Водичка повинна у вас бути тепленька. Єсть. Пропорцію вже знаєте. Тепер, коли його треба лити, поливати. Всі розумні кричать, там треба три, чотири, п'ять, сім, десять, двадцять два листка. Я з цією штуковиною того року дуже серйозно зайнявся і вичитав в інтернеті всі характеристики. Значить так, на двадцятий день після того, як у вас зійшов гарбуз, вам його треба пшикати. Грубо говоря, оцей вже треба пшикати, бо він у нас п'ятнадцятого травня зійшов, а зараз у нас дев'яте червня. То вже є навіть більше, ніж запас. Ну а цей, бачите, тільки ось почав вилазити, коли влагу якусь хапанув, і все. Ну ми його теж пшиканемо, йому нічого не буде. Навіть хай там кажуть чотири листків чи п'ять, ну тут раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять є. Ну, малий не малий, ну його будемо пшикати. Все. А так на даний момент маємо такі от гарбузи. Вже вони довольно такі хороші. Значить, вертаємося знову до книжки. Перший раз пшикаєте через двадцять днів після того, як ви його посадили і він у вас взійшов, верніше, через двадцять днів після всходу. І потім рекомендується ще пшикати два рази через сім днів. Що ми і зробимо? Хай хто не кричить, що ти замахаєшся ходити по городі з ось цим, що можу сказати? Так би в мене на три городи, щоб ми брали оприскуватель, пішла б оця банка на раз, це раз. А друге, ми б в нього влізли максимум, навірно, от при таких розмірах раз. Бо на слідущі виходні Сюди вже технікою влізти буде проблематично, він вже буде трошки розстелятися. І хоч не хоч, ти на нього десь наїдеш. Або зацепиш. Бо він вже, бачите, ну, високі місця, місцями. На слідуючий виходні буде набагато вище. А так, балон на плечі. Сьогодні кропимо цих два города. Ось цей і цей. Тут сумарно десь, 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 хай там десь соток тридцять, тут десь, грубо говоря, сімдесят, шістдесят п'ять сімдесят, десь так тут є. Зараз ми це все діло за півтора часа спокійно обшикаємо. Плюс буде економія. Підійшов, пшикнув. Ну, в принципі, як того року, але зараз вам це все діло покажу для тих, хто перший раз. Ну все, Николай Алексеевич ждет. Зараз начнем. І як в пісні We Busters, тра-та-та-та-та, та-туру-туру. Значить так. Для начала показую, бачите, балончик на плечах, два рядочка зайняв, відрегулював і погнав. Головне, щоб все було заряджено і заправлено. Я йду з тої сторони города і зараз почну потихеньку пшикати. Посередині ми маємо зустрітися. Значить, народ, дивіться. Батько з тої сторони вже кілька рядків попшикав, я з цієї сторони. Дуже просто. Підійшов, нажав, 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 нажав. Ну, поняли. Суть дуже проста. Йдеш собі і пшикаєш. Значить, хлопці, що? На оцей наш шматок приблизительно сорок соток. Ну, плюс грядочки. Два балона, цих, що на плечах, і два літра. Отак. Плюс-мінус там два літра. Може літра три. Пішло. Я вже взяв собі, заправив новий. І зараз почну убирати клина з цієї сторони. Батько тут вже кілька рядків прошмаляв. Значить, що значить? Значить, треба кнопку нажати. А то я прийшов з вами говорю. О, кнопку нажав. Значить, технологія отакого макара, що у вас кілька городів. О, зараза. Незручно, але що зробиш? Що у вас кілька городів і немає грошей на той оприскуватель, його навіть не треба, якщо розібратися. Потому що сюди трактором ви на ті виходні, да, можна буде в'їхати, но Мені здається, це вже буде трошки шкодити нашим рослинкам. А так, реально велика економія. Потому що що? Потому що взяв, підійшов, чвакнув. Це вже я йшов. Чвакнув, у тебе воно все класно виходить. Ти точно бачиш, що тобі пішло на рослину, а не на цей проміжок, де зараза мав бути ще тут один, а він не взійшов. Ну нічого. Значить, батько це ось вже пропшикав. Бачите, самий лучший результат це так, як він йде, лівий і правий. Рядок займаєш і вперед. Тобто, якщо я став тут, тепер представляєте, що ви йдете оприскувателем. Ну я тільки кажу вам про городи. Та Бог з ним городи. Даже можна, якщо ви надивилися відосів в інтернеті, загорілися цими гарбузами. Якщо у вас є два гектара, я беру півтора-два гектара, іменно пай, як він іде, то маючи вільних дві-три руки, ви спокійно, вам вийде дешевше закупити цих балончиків. Це раз. Бачите, не вистачає влаги, хоч те трісне. Вам вийде дешевше закупити ці балончики, вони хай по півтори тисячі, чим той один великий оприскуватель. Вигода в чому? Взяв, підійшов і попшикав його, а не так ти будеш їхати і будеш пшикати оцей бур'ян. Цей бур'ян ми візьмемо, потім ще вирвемо. Тут просто пройти сапкою і все. Просто ти підійшов до рослини, її окропив, і ти реально знаєш, що ти рослину окропив. Ще багато мурах лазить. Ще може бути біда, що листя закручується від мурах. Тобто такий метод, яким ми користуємося, має право на життя. А там вже вирішувати кожному. Просто реально кажу, у вас буде економія. Хтось там каже, ти замахаєшся ходити, Бог з ним. Воно не так напряжно, але на слідуючі виходні реально, якщо ще піде дощ на тижневі, там показується гізметіо, дай Бог воно буде, то все вийде. Буде у нас воно рости, цвісти і пахнути. Просто на той тиждень, якщо у вас буде техніка, оприскувач, ви не влізете. Ось так руками, як у нас заплановано, три прискалки, так воно і буде. Ось дивіться, бачите, йде рядок, і тут, а тут зернята лежать. Ну вони лежать просто в сухій землі, бо їм немає влаги. От що, ну вони тут зараза є. Якщо хочете садити іменно зернята, ну гарбузи, то лучше тако. Зранку гораєте, в обід садите, щоб була влажна земля, тоді є більше шансів, що у вас воно все зійде. А не вигорав і через кілька днів починаєш садити. Так що отак от.
Значить, давайте так. Комарі гризуть, треба підводити підсумок нашого всього дійства. Хто не в курсі, хто не бачив і не чув. Вимпел два. Пользуємося зараз без оракула. Оракул буде на той рік, а може ще через рік. Там побачимо, як діло піде. Зараз говорю чисто за Вимпел два. двадцять мілілітрів на десять літрів води. В нас бачки на плечах. Кожен бачок по шістнадцять літрів, бачу, на ньому пише. Отже, ми лиємо тридцять мілілітрів. Плюс-мінус маленький запас. Того року ми їх не попалили, їм нічого не було. Ну і цього року їм нічого не буде. Но того року реально на другий день цим кабачкам нашим було дуже-дуже добре. Прям не знаю, він як огурчик став хрустящий. Так, це є. Скільки на що розводити, вам сказав. Тепер книжка пише: бризгати на двадцятий день після того, як він зійшов. В групі гарбузоводи пишуть там три, п'ять, сім, десять листків. В книжці пише через двадцять днів. Потім ще дві таких же ж самих операції, але через сім днів. Тобто ще двоє вихідних ми тако будемо ходити. За рахунок того, що ми ходимо з балоном на плечах, це все нас діло піде на ура. І ми все зможемо обризгати, і в нас все красиво вийде. Так що отак от. Головне, запам'ятайте, двадцять днів і далі кожен вихідний, грубо говоря, або сьомий день після першого вашого порскування. Ну, не більше трьох. Ну, це так пише. Ну, якщо почитати, то там пише, що можна бризгати по всьому. Ну все, народ. Ще пізніше буде ролик, як бризгаємо на полі. Там в піску вони ростуть. І в піску зараза набагато краще росте, ніж в чорнозьомі. Странно, но факт. Все, давайте. Всім щастя, радості, удачі. Ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал і пам'ятаємо, що головне – це здоров'я. Всім до побачення.